Вітаю, це детально про важливе на Чорноморській телекомпанії. Мене звати Олена Бадюк. 8 травня Україна відзначила День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Так само цю дату вшанували більшість європейських країн. Натомість Росія, як і раніше, святкувала День перемоги 9 травня. У Кремлі провели військовий парад, куди приїхали представники близько 30 країн. Серед них керівники Китаю, Єгипту, Венесуели, В'єтнаму, Бразилії, Куби, М'янми, Ефіопії і інших країн Азії і Африки, а також країн СНД. На найвищому рівні, зокрема, була представлена і Словаччина. Прем'єр цієї країни Роберт Фіцо наголошував, що відвідав Москву як єдиний лідер країни-члена ЄС. Також на святкування прибув президент Сербії Александар Вучич. Президент України Володимир Зеленський зі свого боку у відеозверненні, присвяченому Дню пам'яті та перемоги, наголосив на різниці між Україною і Росією у ставленні до цієї дати. Давайте послухаємо.
Цю різницю Росія показує кожного 9 травня. Різницю між життям на Майдані Незалежності і парадом страху на Красній площі. Колони з танків, маршируючі коробки вбивць, перевдягнута масовка, напівживі обличчя, які звисока прийматимуть цю ходу. Секта під назвою «Можем повторить». Ви повторили. Повторили все те зло. Україна це бачила, весь світ це побачив. Завтра про звірства нацистів буде говорити організатор братських могил у Бучі. І про блокаду Ленінграду казатимуть ті, саме ті, хто влаштував блокаду Маріуполя. Буде парад цинізму. Інакше просто не назвеш. Парад жовчі, брехні. Так ніби не десятки держав-союзників, а особисто Путін перемагав нацизм, наче він своїми руками підіймав прапор перемоги над Рейхстагом у Берліні. Слава Богу, Україна вирвалася з цього всього, цього болота. Слава Богу, Україна не забула, що 80 років тому з нацизмом боролись десятки народів і понад 8 мільйонів українців, на жаль, загинули в цій боротьбі.
Тож, як Росія використовує тему Другої світової війни у своїй політиці і хто наразі її у цьому підтримує? Про це будемо говорити сьогодні з гостем нашої студії. Це Валерій Димов, політичний експерт і керівник Центру суспільно-інформаційних технологій «Форум».
Вітаю вас, пане Валерію. І спершу я хотіла би з вами обговорити теж такий момент. Ми пам'ятаємо, що ось цей тиждень до 9 травня в Росії було трохи дещо неспокійно, тому що атакували українські дрони, і були, ми пам'ятаємо, і колапси в російських аеропортах, і збої зв'язку, і все таке інше. Як ви вважаєте, це вплинуло на загальну картину сприйняття, як у Росії це називають, свята?
<clears throat> Ну, по-перше, почнемо з того, що сталінська Росія винна у розв'язуванні Другої світової війни. Шановні глядачі, можете загуглити сообщення ТАСС, грудень 39-го року. Вони розповідають про те, коли їх вигнали з Ліги націй, більшовицьку Росію, СРСР, то вони розповідають про мирні ініціативи Німеччини і про англо-французьких імперіалістів, які проти цих мирних ініціатив.
Щось це нагадує.
Сталін, ні, це не нагадує, це однозначно. Після ухвалення Конституції 36-го року, коли Радянський Союз відмовився від того світової революції, то є доповідна записка Ріббентропа, в якому написано, що відмінності від націонал-соціалізмом і націонал-большевізмом немає, тому що це стало російським нацизмом. Тобто тоді ми перемогли разом з нашими союзниками німецький нацизм, зараз ми маємо перемогти російський нацизм. Це нацисти. Друге, ну, Фіцо, наприклад. Фіцо треба нагадувати нашим урядовцям, що Словаччина була на боці нацистів. І в 35-му році словацького лідера, тобто як держава вона була на боці нацистської Німеччини, словацького лідера, такого собі Йозефа Тісо, повісили за те, що він практично разом з нацистською Німеччиною брав участь в тих подіях Другої світової війни. Треба нагадувати угорським сьогоднішнім поплічникам, практично тим, хто ставить пам'ятник адмірала Горті, що вони зробили українській Корюківці, коли вони спалили 6700 українських мирних мешканців. Це зробили угорські жандарми. І нашій владі треба не лобзатися з ними, не намагатися їм сподобатись, а нагадувати, що вони є злочинцями в Другій світовій війні. Крапка. До того адмірал Хорті, якого дуже любить Орбан, а після того такий собі Салаш, який також був повішений. Вони мають всі висіти.
Але Орбан, бачите, не наважився приїхати до Москви.
Ви не наважитеся, тому що одразу було би дуже символічно. Але треба нагадувати, всі знають Хатинь, всі знають Орадур, всі знають Лідице, а українські Корюківці загинуло більше, аніж в Хатині в 45 разів, 45 разів.
На відміну від Вучича.
Але всі знали Хатинь, ніхто не знав Корюківку. Тому що це була Україна, а не Білорусь. В Орадурі французькому в 12 разів у нас більше загинуло, всі знають. В чеському Лідице 41 раз більше у нас загинуло, ніж там. Я не рахую жертви, але насправді треба говорити це угорським поплічникам Тих, які ставлять пам'ятники Горькі. Стосовно того, що відбувалося з російськими заводами, значить, ну, треба нагадати, що вони б'ють. Після того, як Трамп отримав інаугурацію, вже отримав президентський пост, кількість ударів по мирних містах і селах, по лікарнях, по українських дітях, по цивільних об'єктах збільшилися в рази, в деяких районах в 10 разів, тому що Трамп запросив Путіна бити по Україні.
По цивільних об'єктах, так і
Я називаю речі своїми іменами. Коли він сказав, що він розуміє Путіна, він так само робив, і Путін сказав, ти так само робив, то я буду так само робити. І тому ті, які зараз стояли над трупом ворога України Леніна, вони ж над трупом стоять. Тут внизу труп лежить, а вони вверху <laughs> улибаються, посміхаються і, значить, ручками машуть. Так от вони стоять над трупом, ці трупи, так це Трамп запросив їх. Якби Трамп не робив так з Путіним, то не прилетіла би половина з тих, хто там прилетів. Там прилетіли, до речі, не до Путіна, а до Сі Цзіньпіна. Тому, наприклад, лідер Бразилії Лула да Сілву,
він потім має зустріч з Сі Цзіньпіном.
він спілкується з Сі Цзіньпін, він полетів до Сі Цзіньпіна.
Та...
Це Сі Цзіньпін показав, я тобою керую, тому що за те, що він стоїть на трибуні поруч з Путіним, воєнним злочинцем, за символічні всі ці штуки, значить, беси і побєдобєсія, Сі Цзіньпін отримує конкретні дивіденди. Конкретні. Він отримує вплив на деякі регіони з обмеженими інвестиціями, тобто практично там, де китайський капітал не міг заходити. Він отримав в цьому договорі, отримав практично юанізацію Росії, тому що там йдеться про те, що вони будуть торгувати переважно так, враховуючи торговлю, що більше буде юані, аніж російських рублів. Він отримав практично доступ до деяких регіонів щодо видобутку того самого газу. Він відмовився підписувати силу Сибіру-2 і сказав, що Росія, якщо збільшить потужності сили Сибіру-1, це газопровід, за свої гроші, але за менші гроші буде прокачувати в Китай газ, це практично все отримав Сі Цзіньпін. І він отримав, насправді, він туди, пам'ятаєте, як в російському тому співалося, чоловік проходить, от Сі Цзіньпін проходить як хазяїн необ'ятної родини його.
І от, власне, можна сказати, що ось цей парад на 9 травня – це просто як привід було, так, для того, щоб влаштувати таку платформу, і Китай продемонстрував те, що він залучений якби до Росії, зацікавлений.
Він хазяїн. Він хазяїн.
І це демонструє також і підтримку Росії у війні проти України. Правильно я розумію?
Але це зробив Трамп. Якби Трамп чітко артикулював проблему і знищив би Росію як загрозу, тоді однозначно Китай, побачивши, як це відбувається, не робив би такого роду речей, тому що Китай дуже залежить від ринків Європи і США. Дуже залежить. З Росії він торгує на 250 мільярдів, з США біля 700 мільярдів, з Європою ще більше. Тому йому треба десь продавати ту продукцію, яку він закуповує в Росії і має меншу ціну за рахунок дешевих енергоносіїв.
І він не боїться втратити ці ринки, якщо ось так відверто демонструє підтримку Росії?
Він боїться, він боявся би, але просто Трамп, по-перше, він витягнув Путіна з ізоляції, а по-друге, Трамп, коли чітко всі побачили, що Трамп хоче, була доповідна записка Піта Гегсета, міністра оборони США, про те, що, значить, Європа нам вже не цікава, будемо зміщувати наші інтереси і будемо протистояти Китаю в Індотихоокеанському регіоні. Китай же це почув, Китай це побачив, і Путін це побачив. І він навпаки зміцнив їхню так звану дружбу, зрозуміло, за рахунок Росії. Тобто Китай буде підтримувати Росію тією мірою, що він сам буде набувати собі більшої значущої ваги в розмовах з тим самим Трампом. Трамп підняв ставки, тому і дозволив Сі Цзіньпіну підтримувати Росію вже тепер символічно, але за великі гроші з боку Росії.
І пролунали, як ми пам'ятаємо, з Росії теж якраз під час візиту лідера Китаю заяви про те, що Китай повністю підтримує Росію у війні проти України, і що для того, щоб її врегулювати, то потрібно усунути оці так звані першопричини, які Росія називала зі свого боку. Тобто фактично це означає, що перемовини жодного ефекту не мають.
Дослівно Китай не сказав, що він підтримує, він сказав, що за мирне вирішення цього конфлікту Росія пролобіювала, значить, з врахуванням причин, які виникли. Але ж Трамп легалізував ці речі. Трамп же не сказав, що Путін злочинець. Він сказав, що Байден винен в тому, що Путін напав на Україну. Тобто він практично Путін вивів з ізоляції, і Трамп тільки це підтвердив. Але додаткових пунктів не було. Там далі йде за, значить, мирне врегулювання з врахуванням, значить, тих причин, це Росія пробила, але далі з врахуванням статуту ООН і міжнародного права, того, що Росія не хотіла. Тобто, певною мірою вони грають такого роду ігри. Ну, до речі, як грав Гітлер. Ми зараз говоримо про те, що історія повторюється, і дійові особи її також. Перший раз у вигляді трагедії, другий раз у вигляді фарса. Німеччину також всі підтримували, також вона збирала у вісь. Єдине, що зараз Америка стала практично на шлях тих, зверніть увагу, що стоїть на трибуні.
Америки ще є час отямитися від того, що відбувається в реальності? Чи вона в цьому зацікавлена?
Справа в тому, що Путін замазав Трампа кров'ю українських дітей в Кривому Розі і в Сумах. Ну, тому що тепер Трамп тоді сказав, що це була помилка, тобто він фактично, перепрошую за термінологію, відмазував Путіна. І тепер ви пропонуєте, щоб Трамп сказав, що я тоді бачив, що відбувалося, але я не вважав, що я був неправий. Трамп не може погодитися, що він не правий. Він вважає себе месією. От як багато американців ще досі не можуть погодитися, що вони зробили хибний вибір, ну так, ініціатива ще там десь півроку існує, тому що 100 днів, там і таке, треба щось показати, потім вже важко буде кивати на Байдена, він же буде нести відповідальність. Так от, багато американців, які вже знають, що вони зробили хибний вибір, це такий, знаєте, стокгольмський синдром, заручники, вони бояться, що вони також замазані в ці злочини. Так само Америка, зверніть увагу, там стоять вороги Америки на трибуні, І Америка разом з ними голосують в ООН. Америка голосувала, грубо кажучи, проти резолюції щодо того, щоб засуджувала Росію в російсько-українській війні і в агресії.
Цього разу, як ми пам'ятаємо, так.
Вони голосували разом з Венесуелою, з цим Мадурою, і з іншими Мадурами, з іншими, ким вони разом голосували з ворогами Америки, з Північною Кореєю, з Іраном, з Білорусією, з Венесуелою, з Науру, Еритреєю.
Присутність у Москві цими днями представників і лідерів країн Азії і Африки – це таке суттєве підкріплення для Росії чи ні?
Ні. Це вони приїхали до Китаю. Китай демонструє, що він може з собою провести кого там. Я привезу ще, значить, Республіку Конго. Чому? Тому що в Конго знаходиться 80% покладів дуже важливо кобальта, наприклад. Сьогодні в світі ми бачимо, які акценти робляться на рідкісноземельні елементи, економіка шостого укладу, відходять від нафти і газу, переходять на інші технології. Зараз я не про це одразу. Це Китай практично привозить цих прибічників Путіна. Ну, зрозуміло, що тут у нас також були президенти, пам'ятаєте, шести африканських країн. Коли Фіцо розповідає, не треба нас лякати, ми почали з того, що, значить, ми били по російських воєнних об'єктах, той час, коли вони били по українських містах і селах, провокуючи нас. Так от, Фіцо сказав, не треба нас лякати, бо ми, значить, маємо бути там на площі і треба нас лякати. Я нагадую Фіцо і іншим таким, що Путін бив по центру Києва тоді, коли тут був генсек ООН Гутерреш. В центр Києва прилетіло.
Так, це було, пам'ятаємо.
Тобто Фіцо вважає себе крутішим за Гутерреша, тобто Гутерреша можна лякати, а такого собі Фіцо не можна лякати.
Так.
Другий аспект, коли лідери африканських країн, шестеро лідерів африканських країн, в тому числі, ну, дуже потужна африканська країна, Південно-Африканська Республіка, Рамафоса, до якого чомусь недавно летав Зеленський. Рамафоса виступив практично з проросійською заявою. Це провал в дипломатії, але менше з тим. Вони були тут шестеро прем'єр-міністрів, президентів африканських країн, голова Африканського Союзу. Путін знов вдарив по центру Києва, і вони заплющили очі. Я вже не кажу про Нарендра Моді, тому він чудо не прилетів, коли російська ракета влучила в український Охматдит, він прилетів до Путіна і з ним лобзався. Тобто вони виводили Путіна з ізоляції. Насправді ми маємо розуміти, що африканські країни, деякі країни Південної Америки, вони залежать від Китаю. Сьогодні той знаменитий
Тому дивляться, з ким дружить Китай, і, відповідно, таку політику і обирають, так?
він їх привозить. От перепрошую, він каже, вони хочуть з ним зустрітися, він каже, зустрінемось у Москві, щоб Путін бачив, що вони прилетіли говорити з Сі Цзіньпіном у Москві.
Угу. І це не є заслуга Путіна безпосередньо.
І це однозначно. Але насправді це символічні речі. Путін хоче замазати, є раціональне зерно в цих емоціях. Немає російської нації. От нема. Вони досі не знають, вони росіяни чи вони русські. Все, що їх об'єднує, це протистояння Заходу. Як філософ може багато говорити, але обмежусь тільки тим, що Росія не має золотого століття, не має своїх власних героїв. У них вкрадена історія, вкрадені святині. Що таке Володимирська ікона Божої Матері, як не Вишгородська ікона Божої Матері, подарена імператором Візантії і викрадена Андрієм Боголюбським тут у нас в Вишгороді.
В них вкрадена культура, наша культура, вони вкрадена. Тобто вони не мають золотого століття і власних героїв. В Америці навіть ковбої є. Я вже не кажу про... В них немає міфів. Єдиний міф – це тут. І то він спотворений. І тому вони сьогодні намагаються це зробити. Мало того, ми починали з того, що
Культ перемоги, як вони у цьому всьому використовують зараз? Наскільки ефективно?
Сталін винен в тому, що була розпочата Друга світова війна на рівні Гітлера. Вони мають це замазати, щоб про це не пам'ятали, щоб про це не говорили. Вони єдині переможці. Вони хочуть перевернути, бо іншої історії власних героїв, власного століття у російської так званої нації немає. Це різні народи. Вони математично плутають. Якщо вони кажуть, що вони з нами один народ, Путін вже недавно сказав, що ми можемо наладити стосунки з українською частиною російського народу. Тобто, якщо ми з ними один народ, А тотожньо Б, а вони один народ з бурятами, тувінцями і іншими, хоча Тува, наприклад, якщо говорити про Китай, Тува – це китайці, як сказав Чан Кайши, Чан Кайши сказав в Каїрі Сталіну, що це ми, це наші народи.
Туди ближче, точно, так. Угу.
Тоді Сталін дав автономію, значить, Туві. Але зараз я не про це одразу. Тобто, якщо ми з ними один народ, як вони вважають, то тоді ми один народ з бурятами, тувінцями, ну, якось так воно не в'яжеться.
Щось не сходиться тут, да?
І тому вони
Ну, але це старий міф, ми пам'ятаємо про один народ, це спеціально такий придуманий був міф.
символічно, а в них іншого просто немає. Тобто вони хочуть, вони вклеїли, я давно кажу, вклеїли в наш паспорт свою євразійську мармизу, да? І то вона в них, значить, невідомо якого походження. І тому вона буде розірвана. До речі, якщо вона Євразія, то вона буде розірвана між Європою і Євразією, але менше з тим. Путін зараз цими побрякушками насправді торгує, але іншої торгівлі у нього немає. Путіна є ядерна зброя, завдячуючи ядерній зброї місце в Радбезі ООН в якості постійного члену, і від якого залежать певною мірою деякі країни. От раніше було, що чого хоче Путін, там, багатостороннім стороннім світом. Містер Нєт Громико, він більше застосовував право вето в Радбезі ООН, аніж інші чотири представники. Тому що виходить якийсь там людожер в Африці до влади, і він одразу починає будувати соціалізм, і Москва його, перепрошую, кришує в Радбезі ООН. Путін хоче до такого світу повернутися, але нагадаю нашим глядачам і Путіну, що такі тоді навпаки палала по всьому світові. Трамп цього не зрозумів. Трамп своєю політикою фактично повернув Путіна на арену, дозволив піднімати ставки, дозволив збагачувати уран, тому що він сказав, що Північна Корея – це велика ядерна держава. Тепер інші будуть дивитися. І він дискредитував підпис. І тому в нас практично насправді зараз триває, в тому числі на символічному рівні, Третя світова війна. Ну, можемо назвати світова, можемо називати глобальна. І Путін в неї насправді має програти. І тому що цей російський нацизм, він має бути точно так же практично знищений, як і це перемогу над чим ми зараз святкуємо 8 числа над німецьким нацизмом. Путін має, перепрошую, висіти, як і інші німецькі його попередники.
Оця пропаганда, вже останнє запитання, у нас обмежений час, на жаль, але ось ця пропаганда, яка вибудована довкола історії Другої світової війни, Росією переписана під неї, вона є ефективною у сучасному світі, як на зовнішній арені, так і на внутрішній російській?
В якості прикладу, коли керівник Центру російської історії сказав, що не було ані подвигу панфіловців 28, тобто взагалі не було панфіловців, то встав казах і сказав: "А як же ж ми тепер будемо делать з нашим героєм?" Тобто він дали там по <laughs> кожній республіці по одному герою, і ми на символічному рівні тепер хочемо в них всіх забрати, умовно кажучи. Тому нам треба правильно говорити з тим, що ми були переможцями в Другій світовій війні разом з нашими союзниками. Трамп це зараз почав розповідати про те, що вони, значить, також переможцями. Тому що без ленд-лізу, без 4 тисяч танків, наприклад, не було би Сталінграду. 4 тисячі танків, мільйони галонів бензину, вони дозволили зробити те, що Путін хоче привласнити як славу руського оружия. Територія була яка? Територія була окупована Україна, Білорусь, країни Балтії і країни історичні, які Росії не належать.
Україна.
Смоленщина, Велике Князівство Литовське, Курщина, Воронежчина – це українські землі. Старопольськ – це наші землі. Тому маємо повертати своє. Коли ми повернемо своє, те, що хоче Путін привласнити собі, ми тоді від Росії нічого не залишиться. Якщо ми повернемо нашу культуру, повернемо нашу історію, наші святині, від них залишиться мокре місце, і це мокре місце буде осваюватися другими народами і культурами, які сьогодні поневолюються Москвою.
Дякую вам. Дякую, що сьогодні до нас завітали. Валерій Димов, політичний експерт і керівник Центру суспільно-інформаційних технологій «Форум», був гостем сьогоднішньої нашої програми. Залишайтеся з нами, дивіться Чорноморську телекомпанію за QR-кодом, який ви бачите зараз на екрані. Ви можете зайти на наш YouTube-канал і побачити ще більше наших випусків. До зустрічі!